Реанімашки посадила з більшим додаванням моху, а ті, де багато коренів, з меншим. І чим менше коріння, тим більше дірочок в горщиках, щоб було більше повітря і не погнило коріння. Тому що чим менше коріння, тим довше ґрунт просихатиме, а мох тільки до стінок вліпила де дірки, щоби мох не перезволожував і не гнило від нього коріння. Від додавання моху коріння має зростати. А ще я маю добриво для зростання коріння в орхідейок, і воно працює. Наступний полив буде саме цим добривом. Дев'ять штук діточок орхідей у розмірі один і сім пересадити – це непросто. Треба кожну звільнити від моху дуже обережно, не пошкодивши коріння. Треба оглянути кожну, очистити так само акуратно від сухих лусочок та можливої гнилизни. Потрібно помити кожну під краном теплою водою з милом, щоб не мати потім проблем з комахами. І відразу висушити кожну вниз головою, витерши насухо, щоб вода не залишалася в пазухах і точках росту, інакше орхідейка загине. Потім треба було всі їхні малесенькі качанчики присипати корицею для профілактики та лікування можливих гнилей тощо. Кориця дуже добре працює, я це помітила вже на інших орхідейках, які нею лікувала. Потім треба до кожної підібрати стаканчики за розміром коріння і обов'язково наробити в стаканчиках дірочки в дні та в стінках за допомогою розпеченої на газовій плиті тонкої спиці. Потім треба зробити суміш із кори орхіати, яку я нещодавно купила, тому що в мене вона вже майже закінчилася, дрібного деревного вугілля і нового живого моху з сфагном, який треба також попередньо подрібнити, порвати на дрібні шматочки і все це ретельно перемішати. А потім вже тільки приступати до посадки, стежачи, щоб кожна рослина стала рівно в горщику, незалежно від кількості коренів і центру тяжкості самої рослини. Так її закріпити, щоб вона в ній не падала і не гойдалася. Одна рослина виявилася зовсім без коріння, і їй довелося вигадувати конструкцію з водою для їхнього нарощування, так, щоб сама рослина була закріплена над водою, тому що якщо в квартирі холодно, а у мене тут зараз приблизно є плюс п'ятнадцять, то ставити у воду листям або садити в мох ризиковано. Ось так, як то кажуть, витягай п'ять тисяч відер води, то золотий ключик у тебе в кишені. А деякі люди, напевно, думають,